Я от якраз хотіла б ще раз повернутися до цієї колонки в The Times, і колумніст говорить про те, що окрім військової поразки, які можливі ще сценарії того, що буде відбуватися. Він говорить, в Росії може відбутися або державний переворот, або Дональд Трамп у разі перемоги на виборах у Сполучених Штатах може спробувати нав'язати припинення вогню та де-факто змусити Україну капітулювати. Як ви думаєте, державний переворот в Росії або прихід Трампа, наскільки це реально сьогодні?
Ну, дивіться, прогнозувати державні перевороти – це така невдячна справа. Я не бачу, наприклад, в Росії якогось антагонізму в елітах на сьогоднішній день, які би могли призвести до державного перевороту.
Мгм.
Тому що що таке переворот? Це або переворот, елітний переворот, коли в диктаторській країні якась є група всередині, в оточенні диктатора, яка, якої, якій не подобається цей диктатор чи його політика, вони його беруть і замінюють іншим диктатором.
Мгм.
Ну, ми з ними з вами, з вами приклад, скажімо, навіть там не будемо далеко ходити. З історії Радянського Союзу. В шістдесят четвертому році на чолі Радянського Союзу був Микита Хрущов.
Мгм.
І відбувся такий переворот зверху, заколот проти нього, його ж соратників, переважною більшістю його соратників, вони домовилися, просто його змістили з посади, поставили Брежнєва на чолі Радянського Союзу. Ну, був це переворот, звичайно, був. Змінилося щось, до речі, в політиці Радянського Союзу. В зовнішній політиці не змінилося нічого. У внутрішній політиці, до речі, змінилося на гірше, ніж було за часів Хрущова. Тому що, скажімо, там значно посилилася цензура, припинилося видання там певних книжок, які дозволялося видавати за часів Хрущова, і там щось, щось обговорювати там в газетах, ну і так далі. Тобто, взагалі, переворот в Росії, він зовсім не обов'язково може вести до того, що щось покращиться в Росії.
Мгм.
Він може вести і до погіршення, як, як в випадку, коли Хрущов був замінений на Брежнєва.
Тобто ви не виключаєте, якщо, вибачте, будь ласка, якщо Путін зараз би відійшов від влади, ну, будь-яким способом, неважливо, то інший би глава держави просто продовжив війну і все, продовжив би цю політику Кремля.
Я думаю, що це дуже ймовірно. Ну, дивіться, в Радянському Союзі, скажімо, помирали генсеки, помер Брежнєв, потім помер Андропов, потім помер Черненко. А Радянський Союз продовжував війну в Афганістані.
Мгм.
Ну, лише вже коли Горбачов при владі пробув певний час, то він, ну, він, не будемо, <laughs> значить, заперечувати, він змінив політику докорінно, там можна, можна сперечатися щодо його мотивів, але так, він політику абсолютно змінив.
розвернувши зовнішню політику на сто вісімдесят градусів. І він почав шукати виходи з війни в Афганістані. Але ж от він був, він був четвертим керівником Радянського Союзу з того моменту, коли почалася війна в Афганістані, і вона за, за його правління продовжувалася ще чотири роки. І він став генсеком в березні вісімдесят п'ятого, а війна в Афганістані, радянські війська звідти пішли лише навесні, здається, в лютому вісімдесят дев'ятого, якщо, здається, в лютому. Ну, тобто, от ще чотири роки продовжувалася війна. Тобто я, я не думаю, що обов'язково, якщо в Росії, припустимо, відбудеться переворот, що до влади прийде хтось, хто не захоче припинити війну.
Мгм.
Подивіться, що, наприклад, там пише в своїх дописах Медведєв. Ну, ми можемо говорити, що він пише те, що йому там спічрайтери, які у нього одні й ті самі з Путіним написали, ну, але чому ми маємо припускати, що у нього реальні думки інші у порівнянні з тим, що він публічно висловлює?
Мгм.
Тобто я не думаю, що зміна, зміна Путіна на когось іншого може призвести до чогось радикально іншого. Просто ще й тому, що в оточенні Путіна переважно люди такі самі, як він сам, з ка де бе, з з одною тою самою психологією, з одною тою самою мотивацією. В ка де бе брали людей, в радянське ка де бе, там, там було кілька критеріїв відбору. Людина мала бути абсолютно цинічною, людина мала мріяти про щось, про стати якось заможною. Ну, навіть в радянській термінології працівники ка де бе були дуже привілейованими, мали доступ до, до того, до чого інші радянські люди доступу не мали. Це відпочинок там, я не знаю, чи ви знаєте, можливо, ні.
Мгм.
От в Одесі, наприклад, прямо на березі моря був такий санаторій імені Дзержинського, неподалік від Аркадії.
Мгм.
Величезний, з закритим пляжем. Це, це, це в радянські часи було, це був санаторій ка де бе, де усі ці чекісти могли себе відпочивати, так як, так як інші радянські люди взагалі не мали такої можливості мати там свій закритий пляж і так далі. І, і всі умови, і парк там дуже красивий, щоб гуляти, ну і таке інше. Ну, тому і, і, і далі вони всі повинні, їх коли відбирали, вони всі повинні були бути російськими імперіалістами. Ну, навіть в радянський час російський імперіалізм не проголошувався як ідеологія, але, звичайно, що, що таке був Радянський Союз? Російська імперія, яка називалась Радянським Союзом. І тому все це оточення Путіна – це такі самі люди.
Вони абсолютно, вони мають абсолютно один і той самий досвід. І тому е, очікувати, що хтось з них геть по-іншому дивиться на світ, мені здається, не варто. Хоча все може бути. Сталін, коли помер, його нащадки прийшли до влади, і теж вони змінили політику все ж таки, принаймні внутрішню політику на краще. Ну, навіть і зовнішню вони, скажімо, вирішили припинити Корейську війну.
Мгм.
Тобто, і, ну, якісь вони, вони вирішили з Заходом будувати якісь стосунки, тому що за часів Сталіна була холодна війна така, що ніяких стосунків з Заходом не було.
Просто, пане Ігоре, пе-, вибачте, будь ласка, буквально одна ремарка, але з іншого боку ми розуміємо, що оточення Путіна, воно бідніє, правильно, бо Росія бідніє, е, обвалюються ціни на нафту, ми бачимо, е, влучні удари по, е, ен пе зе, які розташовані на території Російської Федерації. У багатьох із оточення Путіна їхні будинки, на них накладені санкції за кордоном, нікуди не можна поїхати, не можна спокійно, е, не можна спокійно жити. Тобто, очевидно, що затиснуті вони чекають, мабуть, теж на розв'язання цієї, власне, ситуації, проблеми, в яку їх в'язав, а, Путін. М, так, таке складається враження.
Я не думаю, що вони так сильно страждають матеріально, особисто вони.
Мгм.
І, до речі, через удари по російських ен пе зе, як на мене, страждає сама Росія просто через те, що вона виробляє менше нафтопродуктів, бензину, диспалива, авіаційного керосину, але при цьому їй, може, напевно, нема куди діти сиру нафту, яку вона не може переробляти, тобто вона навіть може збільшити її продаж потенційно на світових ринках. І, і той же Сєчин, який є володарем Роснафти, він може продовжувати заробляти свої гроші. Знаєте, це я би історичний такий приклад навів. От чи можна було усунути Гітлера? Була спроба його усунути, так, в сорок четвертому році, але це, ця спроба була фактично, його усунути можна було, якщо його вбити. Тобто була спроба його вбити, от був заколот, в якому брали участь, ну, дуже великі такі високопосадовці військові, у тому числі начальник воєнної розвідки адмірал Канаріс.
Мгм.
Ну, вони були сміливі люди, тому що вони розуміли, що Гітлер веде Німеччину до повної катастрофи. І вони хотіли цієї катастрофи запобігти, тому що розуміли, що Німеччина, Німеччина зазнає війні поразки і може просто припинитися державність як така. Вони цього не хотіли. Ну, чи є в оточенні Путіна подібні люди, мені важко, важко про це судити. Я думаю, що ймовірність, що вони там є менше, ніж що їх там немає. Просто через те, що люди, коли вони йдуть отак ва-банк, в історії Росії таке бувало, ну, як і той же заколот проти Хрущова, але було заколоти і проти царів, наприклад, вбили царя Павла Першого, наприклад, так, його оточення найближче. Але усе це було пов'язано з тим, що ці люди, вони відчували, у них було якесь почуття власної гідності. І вони вважали себе приниженими, що от їхня гідність принижується, там, скажімо, от особливо в часи Павла Першого. Він, він знущався над цим своїм оточенням, не визнавав ніяких привілеїв дворян, їм це не подобалось дуже, і вони, вони просто боялись, що йому щось на, на завтра ще щось там прийде в його голову, що він може розпочати просто давати вказівки, от стратити там того чи іншого. І так само, як, як і в часи Хрущова не подобалось його оточення, що Хрущов, значить, бере, переставляє з посади на посаду, вони хотіли там стабільності, щоб їм нічого не загрожувало, щоб вони собі сиділи по, по двадцять-тридцять років в одному кріслі, що потім і відбувалося за часів Брежнєва. Тобто він якраз задовольнив ті бажання, які були от у всіх цих людей, які а, і утворили цей заколот проти Хрущова. Чи є щось подібне в оточенні Путіна, я, я не впевнений. Тобто розраховувати на те, що в Росії буде заколот і переворот, я думаю, що не варто.
Мгм. А на те, що прийде Трамп і змінить, власне, хід історії навіть так. Чи він ще сам не знає, що він буде робити, коли він прийде до влади? Якщо він прийде до влади.
Я думаю, що якщо він прийде, це не зовсім не факт.
Вибачте.
Я хочу сказати, що якщо подають певні, ну, певні новинарі, що вже Трамп вже президент, це абсолютно не так, тому що, ну, до виборів далеко, що там буде протягом наступних більше ніж семи місяців, які залишаються до виборів, ніхто не знає, багато що може в світі відбутися, в Америці відбутися.
Мгм. Мгм.
Я би сказав, що шанси Трампа є, якщо от буде ситуація в світі розвиватися так, як вона розвивається, шанси Трампа не будуть збільшуватися, вони будуть зменшуватися. До того ж, і перший судовий процес за звинуваченнями його у кримінальних злочинах розпочнеться п'ятнадцятого квітня.
Мгм.
Є серед самих республіканців, є люди, які в опитуваннях заявляють, що не будуть голосувати за нього, якщо він буде визнаний винним у скоєнні кримінальних злочинів.
Але якщо припустити, що він стане знову президентом, то так, для світу це буде доволі катастрофічний розвиток подій. Тому що, попри те, що він, напевно, не знає достеменно сам, що саме він буде робити в сфері зовнішньої політики, але зрозуміло, що вектор його політики буде, він такий ізоляціоністський. Він буде направлений на те, щоб США пішли геть з усіх місць у світі, де вони є. Власне, він це вже робив наприкінці свого першого президентського терміну. Він же хотів вивести а, принаймні третину американських військ з Німеччини, віддав відповідний наказ, який Байден скасував у перший же день, коли став президентом. Він хотів взагалі вивести американські війська з Південної Кореї, припинив там навчання спільні, які традиційно проводилися американських та південно-корейських військ. Він взагалі, як його радник з національної безпеки Болтон писав у своїй книжці, неодноразово вже розповідав журналістам, у вісімнадцятому році Трамп готував заяву про вихід США з НАТО. І Болтон впевнений, що якщо Трамп стане президентом вдруге, то він виведе США з НАТО.
Мгм. Мгм.
Тобто, уявіть собі НАТО без Сполучених Штатів. Ну, НАТО може залишатися, але його, його потенціал та його роль будуть абсолютно геть іншими без Сполучених Штатів.
Ну і Путін, е, ми так розуміємо, що у Путіна, е, можливо, є наміри, так, воювати з НАТО, ну, з огляду на те, що він творить, яку агресію він розпочав на території України, дуже багато людей, політиків європейських, так само закликають готуватися до можливого протистояння, власне, з Путіним, і це питання часу.
Ну, особливо, якщо, якщо, скажімо, Сполучені Штати вийдуть з НАТО, то це для Путіна так, це буде сигнал, що він, напевно, може думати про те, що він може воювати з НАТО. Що Трамп точно буде робити, і це він знає, він буде намагатися зустрітися з Путіним, якщо він стане президентом. Це буде одно, одне з його перших бажань. І домовитись про закінчення війни в Україні, тобто домовитись, звичайно, на умовах Путіна, фактично домовитись про капітуляцію України і примусити Україну піти на ці умови. Тобто це буде одним з його найперших кроків. Що він далі там в зовнішній політиці буде робити, він, напевно, достеменно не знає сьогодні сам, але це буде точно один з його перших кроків.
Тому що, ну, так він бачить світ, він, він бачить у Путіні взірець для себе, для, як, що от він, він хотів би бути таким самим. Про це, до речі, його колишня директорка з питань е, Європи та Євразії в Раді національної безпеки Фіона Хілл, вона писала в своїй книжці, вона працювала там в Білому домі з сімнадцятого по дев'ятнадцятий роки, вона пішла у відставку, коли Трамп припинив допомогу Україні в дев'ятнадцятому році, що потім призвело до першого імпічменту Трампа. Так вона писала, що Трамп її безліч разів запитував, чи можу я бути таким самим, як Путін? От чи можу я бути схожим на Путіна? Для, для нього Путін – це щось таке, що от він порівнює себе лише з ним. І, до речі, Віктор Орбан нещодавно, він же зустрічався з Трампом, спеціально приїздив до цього в Америку, він зустрічався з Трампом і зустрічався з а, групою Heritage Foundation, це такий, ну, як англійською кажуть, think tank, тобто такий розумовий центр правих сил в Америці. І він, якраз Heritage Foundation, вони беруть участь у формуванні ідей для зовнішньої політики Трампа. І Орбан сказав, що як Трамп припинить війну, він припинить допомогу Україні, щоб Україна на жодний цент допомоги не отримувала, і тоді війна закінчиться. Ну, у них тут абсолютно одна і та сама точка зору. То для світу це буде катастрофічний доволі розвиток подій з непередбачуваними наслідками, якщо Трамп повернеться в Білий дім, тому що його е, гіпотетичний другий термін буде дуже відрізнятися від першого, тому що в його оточенні не буде жодної людини, яка би його стримувала від якихось е, безглуздих дій. Про це, до речі, не далі, як позавчора, дуже розлого говорила Ліз Чейні, колишня депутатка Палати представників і колишня заступниця лідера республіканців Палати представників і донька колишнього віце-президента Сполучених Штатів Діка Чейні. І вона, в принципі, пожертвувала своє, своїм місцем у Конгресі, тому що вона виступала проти Трампа, вона добровільно стала членом спеціальної комісії з політичного розслідування подій шостого січня двадцять першого року, і, і за це фактично вона бул, пішла у, у політичне вигнання, тому що Трамп виставив проти неї на республіканських праймеріз в її штаті Вайомінг свою прихильницю, яка там перемогла. Відповідно, Ліз Чейні, вона була змушена піти з Конгресу. Ну, вона виступала, якраз сказала про це позавчора, що в оточенні Трампа не буде жодної людини, яка, яка буде його стримувати. Тому від нього можна чекати лише дуже жахливих рішень, дуже жахливих дій, як у внутрішній, так і у зовнішній політиці. Тому що дорослих, яких називають тут в Америці, в його оточенні не буде. А буде, будуть лише його лоялісти.